Що ж нам робити, як діяти, якщо розблокування за поясненнями не відбулось? Звісно, що в нас є подальші кроки, подальший алгоритм дій, який полягає в тому, що ми можемо подати з вами скаргу. Це називається адміністративне оскарження, яке ми можемо зробити. Що із особливостей, ви пам'ятаєте, що в нас є десять днів, ви пам'ятаєте, що вона подається у нас в електронному форматі. Що є дуже важливим, до скарги ми можемо подавати документи. Часто, на жаль, бухгалтер вважає, що не можемо подавати документи. Є така поширена думка, але ні. Ми рекомендуємо подавати навіть ті документи, які ви подавали з поясненнями, можна їх продублювати. І акцентовано в вашій скарзі зазначити, чому ви вважаєте протиправним рішення по відмові в розблокуванні податкових накладних. Тому рекомендуємо цей пакет формувати так само якісно. А що стосується строку розгляду скарги, то в нас станом на сьогодні є дві опції. Я вам нагадаю, що в нас змінилась форма скарги, і ми тепер маємо можливість також брати участь в форматі відеоконференції при розгляді ваших скарг. І в такому випадку, якщо у вас є намір і бажання взяти участь у розгляді скарги, ви в самій скарзі про це повідомляєте, є таке віконце, де ви ставите відповідну відмітку. Але це впливає на строки розгляду скарги. І дуже часто якраз відмовляються від розгляду в форматі відеоконференції тільки через це, що у нас строк буде тоді тридцять днів, а не десять, як передбачено у нас за класичним форматом. Тим не менш, часто бували випадки, коли участь в форматі відеоконференції давала можливість донести суттєву позицію, такі точкові важливі моменти, яких має прислухатись комісія при розгляді вашої скарги. Ми зі свого боку активно беремо також в цьому участь. Чому? Тому що для нас це вже настільки звично, ми як адвокати звикли вже в форматі відеоконференції жити, бо на судових засіданнях представляємо інтереси наших клієнтів, і ми розуміємо, як ми маємо оперативно і лаконічно донести саме важливі аргументи під час розгляду скарги, тому будемо раді вам допомогти в цьому форматі, тому що для підприємств самих дуже важко часто протягом декількох хвилин концентровано <laughs> донести цю інформацію. А якщо ви будете бажати все ж таки взяти участь в форматі відеоконференції, то ви отримаєте за п'ять календарних днів посилання. Там буде зазначено дата, час і посилання на розгляд вашої скарги. Важливо, якщо ви не забезпечите присутності вас або вашого представника, то скаргу розглянуть без вашої участі. Тому отака опція додаткова в нас з'явилась. Якщо ви будете питати, чи ефективно подавати скаргу, чи потрібно одразу йти до суду, Ми зі свого боку все ж таки намагаємось не пропускати цей крок, тому що у нас дуже, ну, така достатньо висока конверсія, достатньо велика кількість е, таких випадків, коли нам вдавалось на етапи скарги розблокувати податкову накладну. Один із таких випадків от, о, нещодавно відбувся. Одне з найбільших е, також підприємств в сфері виробництва посуду звернулося з блокуванням. Була відмова на етапі пояснень, ми не пропустили етап скарги, ми все ж таки звернулись, ну і вважаємо, що дуже правильно зробили, тому що зекономили <laughs> нашому клієнту час і ресурси на те, щоб в подальшому оскаржувати до суду. Ви бачите, що за результатами розгляду скарги, це двадцять сьомого нуль шостого було розблоковано податкову накладну і її, звісно, що зареєстровано. Тому наша позиція – це все ж таки подавати скаргу, користатись цим інструментом, якщо він у нас є. А також із загальних рекомендацій проаналізувати рішення про відмову, стежити за строками подання, детально описувати господарську операцію, подавати все ж таки зі скаргою пакет документів, тому що це є важливим для ефективного результату на даному етапі.
Так, друзі, далі йдемо до блоку, який пов'язаний з підготовкою позовів, звернення до суду, саме розблокування в судовому порядку. Але допоки нагадаю, що для всіх учасників вебінару є можливість отримати чек-лист саме з ефективної, такої результативної підготовки пояснень. Якщо ви бажаєте отримати чек-лист про те, яким чином підготувати якісні пояснення, поставте цифру чотири до чату. Натисніть чотири, напишіть чотири до чату. Таким чином ми будемо розуміти, що вам потрібно скинути цей чек-лист, ну і, власне, ви ним зможете користуватися, на нього зможете спиратися, коли будете готувати власні пояснення в разі зупинки реєстрації податкової. Друзі, ми сьогодні з вами достатньо тривалий час, але багато контенту, яким хочемо з вами поділитися, тож давайте трошки будемо пришвидшуватися, але, звичайно, що далі і про ризики, і про суд, і про таблиці даних, тож дякуємо вам, що ви з нами на зв'язку.
Так, давайте далі. Якщо в нас все ж таки не вийшло розблокувати на етапі скарги, то в нас залишається ще такий інструмент, як розблокування на судовому етапі. Ми подаємо позов до адміністративного суду. Розмір судового збору в нас буде за одну податкову накладну три тисячі гривень двадцять вісім копійок, три тисячі двадцять вісім гривень. І, відповідно, якщо у нас декілька податкових накладних, то ми за кожну податкову накладну будемо платити. Але хороша новина в тому, що коли ми виграємо податкову, але ми, ми точно і виграємо, так, то ми ці кошти повернемо назад. До суду ми подаємо ті документи, які раніше надавались разом з поясненнями або скаргою до Д П С. Це така позиція Верховного суду, яка неодноразово викладалась, тому я і рекомендувала вам так важливо надавати найбільш повний пакет документів саме на етапі пояснень, тому що в суді, в суді завжди виникає питання, чому ж ви це не надали раніше і як податковий орган міг прийняти інше рішення за відсутності цього документу. Тому звертайте на це увагу.
Чи ефективно звертатись до суду? Знову один із кейсів, які були відносно нещодавно, також податкова в нас відмовила на етапі пояснень, відмовила на етапі скарги, але судовим рішенням, постановою шостого апеляційного адміністративного суду було виграно цей спір, і податкова накладна була зареєстрована, витрати на судовий збір було, звісно, що клієнту компенсовано. А ще один із кейсів також відносно нещодавно, в червні місяці, знову ж таки, рішення вже вступило в законну силу, вже податкова накладна у нас у клієнта розблокована, але питання в тому, що дійсно податковий орган не обґрунтував належним чином, яких саме документів йому не вистачило для розблокування податкової накладної, ми в судовому порядку змогли довести протиправність таких дій, ну і клієнт, звісно, що має розблоковану податкову накладну. На чому я хочу ще окремо зупинитись, дуже часто нам задають таке питання, чи взагалі розблоковувати, чи щось буде підприємству, якщо нічого не робити. В нас є роз'яснення, в нас, на жаль, є випадки, коли податкова у нас за такі бездіяльність платника податків накладає штрафні санкції в розмірі до двадцяти п'яти відсотків від суми П Д В, якщо платник податків навіть не подавав пояснення. Тобто мінімальний крок, який я рекомендую вам робити, це хоча б подати пояснення. Я розумію, що дуже часто сума податкової накладної є, може бути там декілька десятків е, гривень, і просто недоцільно витрачати, ви пам'ятаєте, дванадцять годин на те, щоб її розблоковувати. Але пам'ятайте про те, що в такому випадку ми маємо розуміти потенційну можливість накладання штрафних санкцій з боку податкового органу.